Візу можна зробити тільки коли ви працюєте офіційно або плануєте працювати. То польська робоча віза робиться на основі запрошення до роботи. Або ви вже там працюєте кілька років, чи місяць, чи другий, але просто потрібно вам взяти запрошення на виготовлення візи, приїхати в Україну, обов'язково перебувати на території України. Роблю вам повний пакет документів, вклеює консульство вам візу, забираєте паспорт з вклеєною візою і їдете собі за кордон. Або ви можете звернутися до нас, і ми будемо з агенції праці брати робоче запрошення. Ви по ньому перетнете кордон раз, другий, пізніше працевлаштуєтеся і візьмете з своєї роботи запрошення і будете їздити. Я раніше розказувала, що обов'язково мати запрошення пізніше, якщо ви вже вклеїли візу в паспорт, маєте вклеєну візу, маєте запрошення, маєте страхування, з тим перетинайте кордон. А також страхування тепер стало обов'язковим тим, які їздять по днях без візу. Тому вам потрібна польська робоча віза, студентська, учнівська, на основі карти побиту, на основі карти поляка. Більше інформації ви можете натиснути в гуглі «Візарт», перечитати всю інформацію, або звертайтеся в приватні повідомлення, і наша команда обов'язково зробить вам такі документи.